Самий величезний величезний привіт з двадцять шостого листопада по друге грудня включно. Анонс акцій, міцні знижки. Подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Хочу вам подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Від торгової марки Веладіс ікорка атлантичних риб з копченою фореллю, вага сто шістдесят грамів, сорок сім гривень та п'ятдесят копійок. Сметана від торгової марки Молокія, п'ятнадцять відсотків жиру, вага триста сімдесят грамів, тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Напій Макофе три в одному з ароматом лісових, лісовий горіх, тут десять пакетиків, сорок три гривні дев'яносто копійок. Своя лінія паста томатна, двісті п'ятдесят грамів. Ціна акційна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Цього разу в акції буде водичка від торгової марки «Розумний вибір», півтора літрова не газована і а, сильно газована. Оці два види будуть зі знижкою дванадцять гривень та шістдесят копійок. Огірочки, так, а, солені, корнішони. Розумний вибір, вага триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. І цього разу в акції буде вермішель з швидкого приготування «Своя лінія». Смаки в асортименті, вага шістдесят грамів, вісім гривень та дев'яносто копійок. Асорті фруктово-горіхове від «Своя лінія», вага сто двадцять п'ять грамів, тридцять дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Цього разу в акції буде згущене молоко варене іриска від «Своя лінія» п'ятсот грамів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть цукерки на вагу, ось ці від «Своя лінія», кокосові, кокос Парадайз, ціна за сто грамів, сімнадцять гривень та сорок копійок. Цукерки Любімов драже молочний мигдаль, а, у молочному трюфелі сто грамів, шістдесят сім гривень та дев'яносто копійок. Зі знижкою буде сільвер, а губка чорна а, з дозатором силікону. Одна штучка за ціною тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок.
Сільвер, фарба відновлювач чорна для ноутбуку та замші, об'єм триста мілілітрів, сімдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Сільвер, крем блиск чорний для взуття п'ятдесят мілілітрів, двадцять дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Гель для прання Грюнвальд вагою два літри та сто мілілітрів, дев'яносто одна гривня та дев'яносто копійок. Колготи своя лінія сорок ден, сорок дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Не знаю чому, але цього разу АТБ вирішили поставити тільки зі знижкою ось цей вид дуру, а чайне дерево, на жаль, з морськими мінералами буде по повній вартості. А ось це можна придбати зі знижкою, тут п'ять шматочків, вага чотириста грамів, сімдесят дев'ять гривень та дев'яносто копійок. І давайте зараз подивимось ціни на овочі та фрукти в АТБ, що зі знижками, що залишилося по регулярній ціні. А, так, банани шістдесят гривень. Лимони Майер, трішки ціна впала по дев'яносто гривень. Ну, я закруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Клементини, мандарини по вісімдесят гривень. Хто купляв ці мандарини, залишіть свої, будь ласка, коментарі для нас, чи вони м- солодкі. Не люблю кислі мандарини взагалі. Ананас одна штука, ось такий величезний. Чи кілограм? А цього разу кілограм. Пам'ятаю, було е, одна штука. Сказали, за ціну встановили. Зараз кілограм сто гривень. Хурма персимона по вісімдесят п'ять гривень. Ківі кошечок кілограм за ціною дев'яносто. Привезли ось таке помело в таких, <laughs> дивіться, яких пакетиках. Так, ціна за кілограм дев'яносто п'ять гривень. Є помело в сіточках дев'яносто гривень за кілограм. одинадцять гривень за сто грамів, знайшов ще лимони, написано перший гатунок. Так, апельсини по сімдесят гривень за кілограм. Гранати по одинадцять гривень за сто грамів. Світі по десять гривень та сорок копійок. Авокадо по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Манго по чотирнадцять гривень за сто грамів. І авокадо по сімнадцять гривень.
Груша по шістдесят гривень. Яблуко Red Prince сорок одна гривня. По п'ятдесят гривень яблуко зелене. Яблуко українське по тридцять гривень і яблуко сортове по тридцять гривень також зараз зі знижкою. Сортове і українське ось це жовте, мені здається, воно буде солоденьким. Red Chief по сорок три гривні. Томати коктейльні по тринадцять п'ятдесят сто грамів. Томати тепличні по дев'яносто гривень. Перець солодкий зелений шістдесят три гривні за кілограм. Редька по тридцять одній гривні. Огірочки гладенькі, довгі по одинадцять п'ятдесят. І ось такі пупирчасті по дев'яносто шість гривень. Капуста червона по двадцять гривень за кілограм. Капуста пекінська по двадцять гривень також за кілограм. Капуста перший гатунок по дев'ять гривень шістдесят копійок за кілограм. І часник майже тринадцять гривень за сто грамів. Трішки дешевше стала цибуля по шість гривень, майже шість гривень за кілограм. Буряк перший гатунок по вісім гривень. Картопля по одинадцять. Морква мита по чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. І морква перший гатунок по дев'ять гривень. І я тут ще знайшов, не помітив, збоку при вході стоять мандарини. Написано, що просто перший гатунок по сорок дев'ять гривень та вісімдесят п'ять копійок. Печериці по тринадцять шістдесят за сто грамів. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!